Сьогодні я буду тебе навчати робити ляльки-мотанки із кукурудзяного листя. Ти готовий?
Завжди готовий.
Ляльку-мотанку ми починаємо робити із голови. Голова з платочком. Ну так просто, о, диви, як класно це виходить.
Голова.
Знаєш, Міша, чому називається лялька саме мотанка? Її не шиють, не підшивають, а просто тільки замотують. Наші предки казали по традиції, що можна відрізати цю енергетику або зашити те, що, що не потрібно. Далі ми зробимо їй ручки. Ручки можуть бути різної там довжини. Тепер робимо їй, як би, умовні плечі. Ти бери оцей кусочок, того що це більш...
Угу.
Завжди, коли ви робите ляльку-мотанку, ви завжди повинні думати про щось хороше.
Барон Мюнхгаузен.
Так, бери цей другий.
Вуса.
Цю ляльку-мотанку можуть робити всі люди. Маленькі діти, там, починаючи, найменша в мене колись була, їй було один і сім рочків. Так, все. Все вийшло.
Так.
Наші предки казали, щоб в неї не було обличчя, в неї не було очей, там носа і рота.
А чому?
А казали, щоб не селився злий дух. Я всіх запрошую, тому що це наша традиція. Отака у нас лялечка, мотанка вийшла. Я, Анна Пінцова, квіткова фея Оттави, запрошую вас прийняти участь у нашому воркшопі на Сорочинському ярмарку тридцятого серпня.